Перший запуск в новому сезоні. Втягуюча 12 вольт, старт на 24. Як бачимо, круте досить хутко. Зараз тиск трошки взяв і завівся досить таки класно. Всім раджу 24 вольта. І, мабуть, втягуюча також краще на 24, бо в залежності від заряду одного акумулятора буде втягувати або ні. Ну, у нас стартер втягуючи на 12 вольт, не знаю, чи згорить на 24 чи ні. Температура, звичайно, плюсова, плюс 4, але він у нас заводився дуже тяжко. Так, все, рухаємось далі. Давай перший пуск в новому сезоні. Втягуючи на 12, пуск на 24. Це я побіг по пускове, да?
Чи переробити на 24 чи
Ну, таке як пального нема. Сірко. Що що? Так, трошечки починаємо працювати. Все починається з реалізації. Потрібно трошки коштів. Тому зараз ставимо причіп. Вже прибрали в нашому цьому ангарі. Тобто вже, як бачимо, місце з'явилося, було напхано тут, єлі двері закривалися і ворота. Тому зараз трошечки все ми по двору розтаскали і зараз навантажимо трошки сої і будемо працювати далі.
Все, один причіп сої поїхав на реалізацію, щоб трошки було легше сезон відкривати. Ну що, ось нарешті почався сезон. Звільнили місце дістати віялку, взагалі площу звільнили. Ось маємо сою. Це наша власна соя ГМО. Бачимо, трошки є бобів, але це зовсім не проблема. Легко відвіється. Буде посівний матеріал братися із цієї сої. В принципі, вона досить гарна, як бачимо. Змолотилася, так скажемо, в ранні сроки перед дощами. Тому якість у неї непогана. Попередню схожість восени я робив, як скажемо, вона пройшла перевірку, але зараз також, коли перевію, візьму образець, перерахую свої показники енергії схожості, масу тисячі та й натуру заразом також гляну. І щоб орієнтуватися, скільки потрібно сої для посіву. Так, і, звичайно ж, буду сіяти сою. Ось вона окремо лежить. Це у нас соя мустанг. Вона дещо відрізняється від нашої. Не знаю, зараз, чи видно, чи ні. Зараз вімкну світло. Ось так незручно ще й досі тут переміщатися, а то максимально, максимально хотіли вміститися в цей ангар, тобто все сюди, і зерно, і техніку, все, що можна, втискували. Ну, ось такий мустанг, як бачимо, також змолочений непогано. Половиночка там, ну, де-не-де трапляється. І також зібрано в досить ранні сроки. Це я маю на увазі, що зібрано до масових дощів. Тобто нам пощастило, маючи власний комбайн, все ж таки руки дещо розв'язані. І тільки-тільки сонце блиснуло, так ми й виїхали молотити. Також перевірю вологість і собі, і вам покажу, при якій вологості вона зберігалася.
І, ну, насіння, скажу, не дуже крупне, хоча і 70-те міжряддя було, і не загущена вона, 20 штук на метр, а насіння, в принципі, не дуже крупне. Маса тисячі буде, я думаю, не дуже велика. До речі, у мене є маса тисячі, для порівняння буде минулого року, тобто як ми придбали її у Лаврика. І маса тисячі я порахую за 22 рік, тобто цієї сої, що тут вийшло. Ну, звичайно, буду віяти і тільки з перевіяної наберу образці, щоб дізнатися, що тут такі за показнички. Отака соя. Тут бачимо, вона трошечки відрізняється, має такий чорний, ну, не знаю, чорний рубчик і трошечки навіть буває насінинка з чорною плямкою. Гадаю, видно. Тому будемо працювати. Ось зараз достану віялочку і образці собі перевію. І буду приступати до підготовки посівного матеріалу. Посівного матеріалу, бо час швидко плине. Треба краще завчасно приготуватися, щоб бути на низькому старті, і тільки погода, тільки тепло, тільки яблуні починають цвісти, вже треба бути готовим і в поле. Оп! Так, все, трошки попрацюю, потім знову увімкнусь. Отже, налаштував собі місце для віяння. Попередньо трошки поприбирався, щоб не змішувались сорти. І, значить, пробний зразок відбору, що виходить, зараз покажу. До речі, проганяв на максимальних обертах, ну майже максимальних, трошки не максимум ставив, 47 Гц. Так, і що в мене? Вхідний матеріал ось такий. Тобто бачимо, що тут у мене. Буває такий, пролітає лусочка від боба. І отак як придивитися, буває трошечки он і половинка, якесь сміттячко, якийсь доміс. Ну, тобто, для товарного, як на мене, в принципі, досить непогано. Ну, можливо, там і треба війнути. І що, після того, як ми пропустили, відвівається в мене ось така фракція. Тобто тут видно вже добра половинка, трошечки якась там насінинка, сміттячко. Ну, тобто вилітає наша некондиція і залишається ось така соя. Соя мустанг. Бачимо, вона характерна, має такий чорний рубчик, трошечки пігментацію чорну.
І, як на мене, то виходить досить непогано. Ще, можливо, якісь, так скажемо, тонкі налаштування в процесі зроблю, адже зараз декілька, та, ну, в принципі, таке величеньке відерце взяв, висипав і розділив його на фракції, то я гадаю, що посівний матеріал виділити виходить нормально. Трошечки ще в процесі зроблю донастроєчку. Ну, я вже і зараз, в принципі, не бачу половинки. Трапляється ще малесеньке зернячко, але воно цільне, ну, наприклад, як ось. Ось видно, що серед цих одна маленька. Але вона досить цільна і, гадаю, також сходи будуть. Ну, я постараюся підналаштувати, щоб взагалі брати одну фракцію. І виходить отаке посівний матеріал сої сорту Мустанг. І зараз так само зроблю образець із нашої власної сої. Це я собі попередньо відвіяв, щоб дізнатися енергію схожість, потім масу тисячі порахую і в принципі, натуру. Ось так взяв я собі підписану баночку. Так ось. Ну, гадаю, це буде зручно. І однієї літри вистачить, в принципі, на все. Оце таку я на сьогодні роботу запланував, щоб дізнатися показники посівного матеріалу. Щоб знати, скільки готувати сої на посів, скільки сівалочка буде висівати у ваговій нормі. І взагалі цікаво, яка маса тисячі 22 року, тобто цієї сої. Ну от, в принципі, так, досить повненько я насипав. Все, гадаю, цієї вистачить. Все, нікуди вона не дінеться. Так, я позначив Мустанг. Все, і зараз таку саму операцію повторю із власною соєю. Продовжую. Так, а зараз ще раз повторюю із власною соєю. Одне відеречко таке синеньке завантажив, оберти майже на максимум, як і було. І так легенько відчиняю, і вже бачимо потрошечку. Для цієї сої це трошки багато вітру. Трошечки зменшимо. Сюди є.
Така домішка некондиційна. Невеликий потік роблю, щоб максимально якісно перевівалося. Трошечки, мабуть, треба додати вітру. Все, соя закінчилася. Так, ніби все. Отже, повторив я процедуру із нашою власною соєю. Ну ось, з кучі набрав. Ось такий вхідний матеріал був. Трапляється половинка. Трошечки, як бачимо, боби. І так само відеречко я перевіяв. Ось така домішечка відійшла. І став посівний матеріал ось такої якості. В принципі, також дивлюся, половинки ніби нема, трапляється також малесенька соїнка. Постараюся її відібрати. Ні, ось трошки якась половинка трапилась. Ну, в принципі, в процесі віяння намагатимусь підналаштувати, щоб пішла лише однорідна соя. В принципі, об'єму вистачає, щоб виділяти найкращий посівний матеріал. Також баночку наберу. Всі ті самі показники візьму, що із сої мустанг. І, в принципі, порівняю масу тисячі, перерахую, скільки потрібно посівного матеріалу. І буду потрошечки віяти і готуватися до жнив. Ой, кажу, до жнив. До посівної. Ой, ще треба посіяти. Так, єсть. Ось такі два образці відібрав. І буду вдома вечірком усе це діло перерахую. Все це діло поміщу на схожість. І також доложу до відео. Ну, а поки що на сьогодні, мабуть, з віянням все. Зараз назад все приберу. Дізнаюся результати і почну віяти. Готувати партії на посів. У нас досить класна погода. Тепло, сонечко, вітру немає. І, в принципі, висихає досить таки хутко.
Так, отже, отаким способом спробую натуру поміряти. Набрав, як бачимо, рівно кілограм або літру води, щоб дізнатися об'єм. Ось тут знаходиться лінія води. І так само я набрав сої. І зараз дізнаюся натуру сорту Мустанг. Ось Мустанг. І, як бачимо, 742 грами. Ну, гадаю, більш-менш рівно, ну, заокруглив на 745. Зараз відрахую масу тисячі і на схожість відрахую. Отже, таким нехитрим способом в домашніх умовах натура соя наша власна ГМО орієнтовно десь 747, плюс-мінус, враховуючи всі ці похибки, тобто скільки я там піднасипав. І що в мене тут ось по посівній, не знаю, можливо і не видно, прочитаю. По мустангу маса тисячі вийшла 126 грам, натура 740. І по власній сої маса тисячі 136 грам, і натура, ну, орієнтовно 746, тобто 747, ну, туди плюс-мінус, туди-сюди, якось так. Ну, точність, звичайно, орієнтовна, але мені здається, що цього вистачить, щоб зорієнтуватися, скільки саме потрібно посівного матеріалу, щоб вистачило на те чи інше поле. Тому ось, як бачимо, енергію схожість сьогодні, а сьогодні у нас 20 березня вечір, я зробив 100 насінин одного сорту і он 100 насінин іншого сорту. Через певний проміжок часу гляну точно, скільки по енергії треба днів, щоб пройшло. І так само уточню по схожості. Все це діло підрахую, допишу в так звану табличку і мінімальні якісь значення по сортах матиму, і цим самим знатиму, що мені скільки готувати для посіву. Все, чекаємо, поки з'являться перші проростки, перші сходи, які покажуть якість посівне сортів. І орієнтовно тоді знатиму, що скільки потрібно у ваговій нормі. Так, все. На цьому все. До зустрічі!